Негативні міфи про свій стиль життя руйнували байкери. В Тернополі вперше відбувся фестиваль любителів мотоциклів. Мешканці та гості міста впродовж двох днів мали можливість ближче познайомитись із представниками цієї субкультури. Самі ж байкери заперечують усі стереотипи про них. Кажуть, захоплення мотоциклами – це не лише одяг зі шкіри, довге волосся та двоколісний залізний кінь. Більшість байкерів у повсякденному житті займають серйозні посади, а мотоцикл – це поклик душі.
Тоді, коли сідаю на мотоцикл, одіваюся.
Олега Галицького два мотоцикла. Останній розфарбований за мотивами роману Михайла Булгакова «Майстер і Маргарита».
А давно, не знаю, щось давно було в голові. Носилося, виношувалося, поки не знайшов відповідного е- художника, який згодився малювати. Ми з ним узгоджували кожний малюнок, де що має бути на мотоциклі, і прийшли до спільної думки і почали роботу над.
Організатори Тернопіль Мотофесту влаштували для байкерів та глядачів чимало розваг. Спершу містом проїхало близько двохсот різноманітних мотоциклів. Вели колону наймолодші мотолюбителі. Згодом на театральному майдані бажаючі мали змогу поспостерігати за конкурсами на кращу аерографію та тюнінг.
В такому віці впадають или в блуд, или в п'янство, или в охоту, или в рибалку. А от я сів на мотоцикл.
Брали у конкурсі участь і найстаріші мотоцикли. Ретро-байки нічим не програвали сучасним.
Це я мав їхати на мотозліт і, ну, ми з колегами посиділи цілу ніч, не спали, ні разу не зівнули. Його зробили і сіли і поїхали. І так після того, як ми його зробили, так він і їздить. Я кожен рік їжджу по мотозльотах, кожен тиждень практично.
Мотоциклісти запевняють, такий захід стане для нашого міста традиційним сімейним святом. В свою чергу організатори дбатимуть про те, щоб фестиваль був цікавий для кожного члена родини. Діти та дружини байкерів у захваті від подібних атракцій.
Мені сподобалось татко на мотоциклі.
На Тернопіль Мотофест з'їхалися байкери з усіх куточків України. Були гості й з-за кордону.
Це в першу чергу зустріти друзів.
Чотири колеса возять тіло, а два – душу. Такою фразою байкери пояснюють, чому вони обрали саме цей стиль життя.